Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето
Сьогодні в світлиці Вінницького обласного центру народної творчості відбулася незвичайна творча зустріч під назвою «Душі криниця» з вишивальницею, народною майстринею, заслуженим майстром народної творчості України, науковцем і взагалі людиною дуже широкої душі, людиною, яка надзвичайно любить життя, надзвичайно любить нашу Україну, надзвичайно багато зроблено для того, щоб зберегти традиційні види народного мистецтва. І особливо це вишивальниця, яка, як каже, вишиває долю нашої України. Вишивка – це не просто тільки техніка, тільки орнамент. Це той оберіг, який споконвіку знала і вміла кожна жінка вишити для своєї родини.
Мені хочеться, щоб кожна дівчинка, жінка, мама, берегиня домашнього вогнища теж знала і володіла цими вміннями, навиками і не просто ну, володіла, а втілювала їх у життя, вкладаючи свої почуття, свої відчуття, що саме їй необхідно в її родині, тому що є така примовка, що жінка врятує світ. І чим більше ми оцієї любові, гармонії, позитиву будемо випромінювати і вкладати в практичні творчі свої речі, тим швидше в нас також в навколишньому середовищі наступить любов, мир, гармонія і все прийде в рівновагу і в баланс.
Шановні колеги, мені сьогодні надзвичайно приємно бути присутнім на цьому творчому вечорі, можна так сказати, і привітати заслужену майстриню народної творчості України, вишивальницю, гарну, чудову жінку, красуню з першим ювілеєм.
Це я Наталі зразу подарую. Ти знаєш мою творчість. Малювати, безумовно, проще, простіше і, і, і легше.
Дуже приємно.
Да? Я не думаю, що ти покинеш вишивати. О, звичайно, що таких майстрів, ну, не можна сказати, що немає, да, але якби ще й більше. І, і хай вам щастить. Все, успіхів.
От, я думаю, що ну, трошечки я не вгадала з кольорами, але вона дуже похожа на цю. Що от багато знають тепер Вінниччину і знають тому, що у нас є Наталя. І в Києві, і не лише в Києві, і в багатьох інших містах. Я, Наталя, вам бажаю, щоб той період життя, який починається від сьогоднішнього дня, був успішним для вас, з виконанням всіх ваших бажань, мрій, задумів. І коли я бачу малесенький шматочок вишивки, я завжди з пошаною ставлюсь до такої жінки чи до такої дівчини. Вона вміє вибудувати себе, свою рідну землю, свою державу, і вона у світі робить те, що не робить ніхто. Тому я бажаю, щоб були
Хочу теж привітати, привітати від Руслана Михайловича, взагалі від колективу нашого музею. Побажати вам міцного здоров'я, творчості, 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 щоб ви надалі залишилися такою самою енергійною, активною, позитивною. І я хочу вам побажати, щоб було все більше і більше локацій, де ви могли б розповідати і навчати.
У вас дуже гармонійна родина, тому дійсно от з цієї дати починається новий етап вашого життя, щоб він був таким же творчим, плідним, щоб були плани і вони збувалися, реалізовувалися. Ну, ми музей, і у нас теж є свої, як кажуть, дітища, ми дуже пишаємося нашими виданнями, тому і знаємо, що ви любите колекціонувати книги, у вас величезна бібліотека.
Дуже дякую. А ще великі книги.
Так. Ну,
Це приходить з часом через пережиті, пережиті емоції, пережиті почуття, пережиті ситуації. І особливо, коли ті ситуації досить нелегкі, і ти розумієш, що руки опускати не можна, і потрібно рухатися, знаходити виходи, підніматися, і тоді ці знання наповнюються любов'ю. Це те, що називається мудрість. Тобто, бо знання – це наука, а коли оте пережите, пропущене через внутрішній світ кожної людини, він сповнений емоціями, живими почуттями і любов'ю, то це вже є життєва мудрість.
Дядько покійний завжди любив співати на весіллі дядину одну пісню. За хорошим чоловіком жінка молодіє, а за тим сукиним сином личенько марніє. <laughs> О, значить, значить, е, сімнадцять років назад е, на Трояндовому полі Центру народної творчості я зустрів одну троянду. Мені приємно, що життя моє змінилося. Напевно, та мрія дитяча, якій колись там мріялося, щоб була дружина, яка буде вишивати. О, напевно, чому, бо
Це має дати після себе рісточку, як кажуть, і той колосочок, і те яєчко, воно ж теж не випадково, як Тетяна Петрівна каже, мало бути і запліднене, і свіженьке. Тобто, щоб в ньому був зародок життя. І коли ми наносимо ті чи інші символи, чи то вишиванка, чи то ткацтво, чи то е, дідух, ну будь-що творчий процес, коли ми вкладаємо туди свою мрію, свою живу енергію, воно наповнюється і реалізовується, і дає знов рісточки нового життя, нового циклу.
Вишила усі свої роки ниткою ружовою, шовковою, так як сорочки й рушники, низю, а чи гладдю качалковою, вклала в ті узори осяйні, зозівку з блакитними овидами, і любов, і радощі земні, сокровенне, рідне і незвідане. Все в тих зачарованих стіпках, нещисленних, хоч і порахованих, все у тих мережених роках, щасною фортуною дарованих. І славний Решетилівський ліцей, і робота з молоддю студентською, виставки, поїздки, конференції, рік за рік, і от він ювілей.
Ми, ваші учениці, хочемо привітати вас з чудовим ювілеєм, вклонитися за вашу працю, подякувати за можливість доторкнутися до такого прекрасного, як народна вишивка.
Дуже дякую своїй долі, що ми зустрілися. Я дуже дякую, що ми спілкуємося. І бажаю тобі в твоїй юності, твоєї зрілості, <laughs> щоб ти оставалася така сама гарна, душевна. Я Да.
Щоб я зрозуміла, там більше сидіти можна.
Хочу дуже приєднатися до побажань, побажати тобі, щоб ти представляла Україну і Вінницю не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Да, дуже дякую.
Стільки побажань, я хочу приєднатися до всіх цих побажань і побажати всім нам миру, щоб ми нарешті були спокійні, і в нас, да, щасливі, і ми думали про якісь такі речі, які нам, від яких ми будемо щасливі, сердечні, да. І здоров'я. Я тебе люблю.
Наталя, бажаю вам тепла в серці, спокою в душі, миру та злагоди. Всього вам найкращого.
Дякую вам за те, що дали нам дійсно доторкнутися до того сокровенного вишивки, код нації. Ми його будемо продовжувати. І дякую вам за те, що ви нас підтримали. І ми з вами поєдналися, мабуть, не тільки в вишивці, а більш так тепліше.
Я дякую, що я вас зустріла. Ви для мене наставник, як сказати, як друга мама. Ви мене почали вести, і я ці знання починаю від вас черпати, я передаю своїй доньці.
Дуже
І вона навчається, і вона каже, так може бути, казати, ну так може бути.
Я також дякую вам, що ви є в моєї, моєму житті. Дякую за вашу щирість, за вашу енергію, за вашу підтримку, натхнення, здоров'я. І ми будемо до вас приходити завжди.
Я хочу привітати пані Наталії, подарувати цей чарівний інструмент її. Хай не тільки вишиває, творить, а й грає. Будь ласка, всього доброго. О. А. А.